На годиннику 15 в ефірі марафону «Час новин». Випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і інформаційна служба «Інтера». Росіяни уразили один із кораблів військово-морських сил ЗСУ. Про таке повідомляє Укрінформ із посиланням на речника ВМС ЗСУ Дмитра Плетенчука. За його словами, унаслідок атаки один член екіпажу загинув. Триває пошук ще кількох людей. Переважна частина екіпажу у безпеці. До 18 зросла кількість загиблих унаслідок російської атаки на Київ. Про таке повідомляє КМВА. Серед жертв росіян четверо дітей, ще 38 осіб постраждали. У Києві у Дарницькому районі рятувально-пошукова операція все ще триває. Після комбінованого удару росіян пошкодження зафіксовані на 5 локаціях – у Дарницькому, Деснянському, Шевченківському районах. До гасіння пожежі залучали навіть гелікоптери. Як повідомили у ДСНС, вогонь майже скрізь приборкали. Нині розбирають конструкції та додатково їх проливають. Під завалами у Дарницькому районі досі можуть перебувати люди. Мешканці будинку оговтуються після обстрілу. У дворі будинку вони чекають, коли рятувальники завершать роботи.
Близько 10 людей, які не виходять на зв'язок, тобто потенційно ці люди можуть знаходитися під завалами. Єдине, що можу сказати, що у нас є не тіла, які ще не впізнані, то, можливо, з тих людей, які не виходять на зв'язок, на жаль, можуть бути вже загиблі. Тобто тоді кількість, коли буде опізнання, тоді кількість людей, яких шукають, може зменшитися.
Получається, ракета прилетіла і людей їх викинуло просто, бо вони були лежали. І там ще була жінка. Жінка, так сказати, того чоловіка і їхня дитина. Жінка була під плитою, у неї голова була розрізана, ну як розрізана, типа лопнута, чи як, ну типа щось розрізана, в общем. Вона була під плитою. Плиту ми не змогли підняти. І плиту підняли вже тоді, коли вже приїхала там допомога, там вже домкратом підняли.
Європейський Союз найближчим часом затвердить новий 19-й пакет санкцій проти Росії та обговорить залучення заморожених російських активів на підтримку України, заявила президентка Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн виступила з екстреною заявою після нічних ударів Росії по Києву, зазначивши, що це була найстрашніша атака на столицю з липня. Вона висловила обурення тим, що удар зачепив офіси ЄС. За її словами, саме тому Союз і далі чинитиме максимальний тиск на Росію завдяки посиленню санкційного режиму. Фон дер Ляєн повідомила, що паралельно з новими санкціями ЄС просуває роботу у питанні заморожених російських активів, щоб використати їх для оборони та відновлення України.
Я обурена атакою на Київ, що зачепила і наші офіси.
Outraged by the attack on Kyiv, also hitting our EU offices.
Це була найсмертоносніша атака дронів та ракет на столицю з липня, а також напад на нашу делегацію.
This was the deadliest drone and missile attack on the capital since July.
Я рада, що ніхто з команди не постраждав.
And as you can see behind me, we will come forward soon with our 19th package of hard-biting sanctions.
Це ще одне гірке нагадування про те, що відбувається. Нагадування, що Кремль не зупиниться і продовжить тероризувати Україну, вбиваючи невинних людей, чоловіків, жінок і дітей, націлившись навіть на Європейський Союз.
And in parallel, we are advancing the work on the Russian frozen assets to contribute to Ukraine's defense and reconstruction.
Ми швидко підготуємо наш 19-й пакет суворих санкцій і паралельно активізуємо роботу над питанням російських заморожених активів, щоб допомогти Україні в захисті та відбудові.
July. And as you can see behind me, we will come forward soon with our 19th package of hard-biting sanctions. And in parallel, we are advancing the
Президент Франції і прем'єр-міністр Великобританії засудили російську атаку на Київ, внаслідок якої загинули люди. Відповідні повідомлення вони розмістили у своїх соцмережах. Макрон зазначив, що уявлення Росії про мир – це 629 безпілотників та ракет за одну ніч. Французький президент нагадав про загиблих та свідомі атаки на житлові райони. Також про те, що пошкоджено офіси ЄС і Британської ради. Кір Стармер теж засудив удари, які пошкодили будівлю Британської ради у Києві, і заявив, що Путін вбиває дітей та цивільних, руйнуючи надії на мир. Обидва лідери висловили підтримку українському народові та закликали припинити кровопролиття. 25 ударних безпілотників цієї ночі знищили оборонці неба над Дніпропетровщиною. Утім, є й влучання по сільгосппідприємствах прикордоння. Постраждала, зокрема, кінна ферма. Усі подробиці готова розповісти моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Олено, вітаю тебе і, будь ласка, розповідай, що тобі відомо на тепер про наслідки нічної атаки.
Привіт, Анастасія. Буквально за кілька хвилин до ефіру стало відомо, що росіяни вдень вбили людину на Синельниківщині. Загинув 49-річний чоловік. Ворог спрямував на Маломихайлівську громаду каби. Ще четверо мешканців постраждали, побиті приватні будинки. Ну і зараз остаточні наслідки з'ясовуються фахівцями. А також вночі ворог вдарив БПЛА по території Межівської та Петропавлівської громад. Пошкоджені два сільгосппідприємства й транспортні засоби. Зокрема, росіяни поцілили по кінній фермі. Внаслідок удару зруйновано дві стайні, постраждали декілька тварин, інших вдалося евакуювати. По Маломихайлівській громаді вночі армія Російської Федерації вдарила кабами, також побито близько 30 приватних будинків. Минулося без постраждалих. Ну і триває масова евакуація з прифронтових територій Дніпропетровської та Донецької областей. Лише завчора волонтерам гуманітарної місії вдалося вивезти 166 людей. Загалом із 17 липня евакуювали понад 5,5 тисяч. Для подачі заявок людей закликають звертатися до влади чи волонтерів. У Нікопольському ж районі ворог атакував FPV-дронами Червоногригорівську, Покровську, Марганецьку, Мирівську громади та місто Нікополь. Унаслідок атаки травмовано двох чоловіків віком 65 та 38 років. Правоохоронці зафіксували пошкодження автозаправної станції, приватних будинків, господарської споруди та автомобілів.
Ось таку має оперативну інформацію станом на зараз. Анастасія, тобі слово.
Дякую дуже, колего. Про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині нам повідомила Олена Мендалюк. На Куп'янському напрямку росіяни напередодні 6 разів атакували позиції наших сил оборони. Зупинити ворожі штурми вдалося у районі Куп'янська. Про таке повідомили у Генштабі ЗСУ. На Лиманському напрямку ворог атакував 20 разів. Намагався вклинитися в нашу оборону у районах Новомихайлівки, Нового Миру, Зеленої Долини, Колодязів, Торського, Серебрянки та у напрямках Ямполя, Закітного, Дронівки, Шандриголового. Про оперативну ситуацію у нашому ефірі розказав виконувач обов'язків командира роти БПЛА перехоплювачів 115-ї бригади. Його бійці виявляють ворожі крила саме на цьому напрямку.
Основний напрямок удару – це населені пункти Зелений Гай та Борівська Андріївка. Саме на них ворог тисне з максимальною силою. Сказати, що атаки йдуть цілодобово на максимальну потужність, ні. Вони пробують, вони отримують досить гідну відсіч, відкатуються і знову питаються атакувати. Тобто воно йде, так сказати, хвилями, накатами. Артилерійські удари – це близько 30%. Основним засобом ворога є саме ударні дрони. Це від класичних FPV-шок на аналогу до оптоволокна. Плюс застосовують більш далекобійні ударні дрони, це типу «Молнія», ланцети, куби.
У Генштабі підтвердили ураження низки об'єктів держави-агресорки. Підрозділи Сил оборони ЗСУ та Головного управління розвідки атакували Афіпський НПЗ, що у Краснодарському краї Росії. Цей завод задіяний у забезпеченні російської армії. Також уразили Куйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області. Це підприємство теж працює на російську армію. На обох об'єктах тривають пожежі. Крім того, уразили склади боєприпасів та низку логістичних об'єктів агресора, що розташовані як у Росії, так і на тимчасово окупованих територіях України. Нагадаю, Міноборони Російської Федерації заявило, що росіяни буцімто збили 102 українські безпілотники. Місцеві публікують фото і відео, як палають НПЗ. У Самарській області запроваджено обмеження роботи аеропорту та мобільного інтернету. Тамтешні губернатори повідомляють, що масштабні пожежі спричинило падіння уламків. Уражено носія крилатих ракет «Калібр». Як повідомили у Головному управлінні розвідки, воїни ГУР в Азовському морі вполювали ракетний корабель проєкту «Буян-М». Це спільна операція Департаменту активних дій ГУР Міноборони України та спецпідрозділу ГУР «Примари». Спочатку ударом повітряного дрона пошкодили корабельну РЛС, а потім атакували борт корабля. Судно саме перебувало у зоні потенційного пуску калібрів у Темрюцькій затоці. Після того, як зазнав пошкоджень, корабель полишив район бойового чергування.
Смертельна автотроща на Кіровоградщині. У ДТП загинуло шестеро людей, серед них дитина, ще шестеро травмовані. Як повідомили у ДСНС, зіштовхнулися автобус МАН і мікроавтобус «Мерседес-Бенц Спрінтер». Аварія сталася біля села Хмельове Новоукраїнського району. Рятувальники вивільнили тіла загиблих із понівечених транспортних засобів. Обставини аварії з'ясовують правоохоронці. За кілька днів, 1 вересня, це початок нового навчального року. Діти вже отримують книжки у школах, а батьки штурмують шкільні ярмарки і підраховують, у скільки їм стане цьогорічна підготовка до навчання. На що витрачають найбільше, з'ясували наші кореспонденти.
Юбка, шорти. Це підходить до тебе? Тобі? А ну давай прикинемо так. Ми потім підемо і поміряємо роздівальці.
Пані Наталя підбирає одяг для онучок. Одна вступила до коледжу, інша перейшла у шостий клас. До примірочних взяли вишиванки та штани зі спідницями. Розповідає, до нового навчального року дівчат вже трохи підготували, а сімейний бюджет схуд на тисяч 10.
А вона ж не хоче за 200 є. Частково канцтовари, одежу частково. Ой, ще багато потрібно чого купити. Да, ранець купили вже.
Щоб заощадити на пакунках до школи, пан Микола ранця своїм дітям придбав ще на початку літа. Тоді обійшлися у 1500 гривень.
Потрошку все, що треба, що вчителі казали, все вже придбали.
Майже зібрав набір школяра і Сергій.
А ми вже вибрали, в принципі, книжки, ну, тетрадки, зошити. Це Ульяна, це у нас каже, буду доктором. <laughs> Да, а це Міші вон карти, атласи, ці зошити, потім там ручки, карандаші.
Чоловік зізнається, закупи почали робити за кілька тижнів. Кусаються ціни на все. Найдорожчий одяг, вартість зошитів помірна, але їх потрібно чимало.
Один зошит 26 гривень так коштує, да. Тобто от це тут 24, ну, 24 зошити, то 20 штук оце.
У відділі канцелярії Ірина збирає до школи свою восьмикласницю. Ділиться, зараз докуповують те, чого бракує, а найбільше коштують, каже, предметні зошити.
Сумочку для спання дитині, щоб підручник наша зламалась. А потім трошки не вистачає зошитів, бо не розрахувала на кількість предметів. Предметів в цьому році стало більше, додавалось декілька, яких не було зовсім в програмі. Зошити предметні. Минулого разу у нас один зошит коштував від 500 гривень. Предметний зошит. Це не враховуючи там карти, атласи, це дешевше.
Близько 10 тисяч гривень знадобилося на збори в школу й Ірині. Її дочка – учениця третього класу. Левова частка бюджету пішла на одяг.
Купили спортивний костюм, Купили на перший дзвоник цю вишиванку, да, і юбку, то це вже десь близько 5 тисяч.
Трохи зекономити батькам допомагають представники компанії. Сертифікати по 10 тисяч гривень видають дітям, чиї батьки загинули на війні.
На підтримку дітей до школи, да, складає 1,5 мільйона гривень. По Дніпру це близько півмільйона гривень. Саме в Дніпрі ми сьогодні видали сертифікати кожній дитині по 10 тисяч гривень. Це шкільні товари, да, це одяг, це меблі дитячі, які там, наприклад, можна використовувати, там парти, стільці, це спортивний одяг.
Наша область сама велика по дитячому населенню. У нас майже 600 тисяч дітей, це більше, ніж Київська область і всі інші області України. Тому і, на жаль, і сиріт у нас також багато. У нас на сьогоднішній день майже 8 тисяч діточок, які без батьків.
В Україні також діє державна програма «Пакунок школяра». Батьки першачків можуть через Дію подати заявку на отримання 5 тисяч гривень на приладдя, одяг чи взуття. Цим скористалися вже близько 100 тисяч родин. З Дніпра Олена Менделюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ми побачимось за годину о 16-й новий випуск, а зараз інформаційною стежкою вас поведе Ірина Баглай.
Дякую, Анастасія. Російське онлайн-казино в Україні. Як вдалося заробляти під час повномасштабного вторгнення і куди підуть гроші пінапу після викриття? За кілька хвилин почуєте в нашому ефірі.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.